Емма і я залишились в готелі. Емма і я залишились в готелі. Знайшли Rantakaut. Mikä on rantakausi? Rantakausi – це залізний період. Ну, це, знаєте, от історія ділиться на різні періоди. Це залізний вік. Katu, ну, katu з берега, з вуличної доріжки, з берегової вулиці, класну кав'ярню і з'їли там велику порцію морозива. Знайшли на береговій вуличці класну кав'ярню і з'їли там велику порцію морозива. На щастя, відпустка ще залишиться багато днів. Да? Тобто ще багато днів відпустки. Так, отже, для вас нове слово kuuluisa, да? Це відомий. Тепер от нижче тут terveiset. Ми від кого кажемо, да? Turkki – це назва країни, ottaa aurinko – засмагати, ihana – чудовий, vuokra-auto – орендована машина, toinen – інший, kylä – село, kuuluisa – відомий, kuuluisa, vesiputous – водоспад, retki – подорож, jäädä mihin – це десь залишитись, löytää mistä – знайти звідкись щось, kahvila – кав'ярня, annos – порція, onneksi – на щастя, jäljellä – залишається щось. Тобто ще залишається. Так, і от у нас діалог між Тулою і Ханною. Читайте loman jälkeen.